Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо готувати молекулярний мох і використовувати його для прикраси на Паски. Отже, для його приготування нам знадобиться п'ятнадцять грам цукру, двадцять п'ять грам борошна та п'ять грам розпушувача, тридцять грам меду та одне яйце. Також для приготування нам знадобляться паперові стаканчики, барвник зеленого кольору та міксер. Беремо ємність і вбиваємо яйце. По вазі яйце повинно мати приблизно п'ятдесят грам. Додаємо до нього цукор та збиваємо міксером до тих пір, поки суміш не посвітлішає. Все, яйце значно посвітлішало, тож додаємо сюди мед. І збиваємо ще хвилинку. Тепер додаємо борошно з розпушувачем. І перемішуємо до однорідності. Беремо зелений барвник і додаємо буквально одну крапельку, навіть менше. Я спочатку це роблю на ложку. Все готово. Мені потрібно було додати дві краплі для отримання такого кольору. І розкладаємо по паперових стаканчиках. Паперовий стаканчик потрібно заповнити наполовину. В мене вийшло три стакани, і їх тепер ставимо у мікрохвильовку на сорок секунд при потужності шістсот ват.
Ставимо у прохолодне місце і даємо йому вистигнути. Дивіться, розриваємо паперовий стаканчик. І так, мох готовий, приготувався просто чудово, ось таким він і має бути. Його потрібно дуже обережно відділяти, тому що він дуже-дуже ніжний.